Нові потужності для переробки, зберігання та збуту зернових культур на базі сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу «Дари Ланів» відкрили у селі Рудка Колосівської сільської ради Кременецького району. Для цього закупили нову техніку. На ній члени кооперативу зможуть обробляти вирощене зерно.
Для того, щоб зорганізувати людей, було дуже важко, тому що в людей залишився стереотип колгоспу. Їх попривикали, що їх завжди мають зігнати в купу і заставити щось робити. Ну, я думаю, що ми цей стереотип подолали. Люди, спочатку було у нас 20 чоловік в кооперативі, на даний момент маємо 40.
Повірив, тому що хоч щось запрацювало в селі, є надія якась, що щось буде на розвиток. Раніше нічого не було, тільки все розвалювалося, розкладалося. Ну, на руїнах цього, що лишилося, що зроблено нашими батьками, дідами, щось створюється.
Я вирощую зернові, буду переробляти в крупи, буду продавати, і це буде мій, як то казати, дохід.
Це люди вирощують, допустимо, у нас зернові, так, зернові культури. Кооператив орієнтується на переробці зерна. Людина привозить сюди зерно, переробляє на крупу, тобто для початку вона провіває, калібрує зерно, якісне зерно вона переробляє на крупу, маємо фасовку, фасуємо, і кооператив може таку надавати послугу, реалізувати той продукт і віддати людині зароблене.
На переробці зернових культур тут учасники кооперативу зможуть зекономити чи не вдвічі більше, аніж якби робили це деінде. Відходи після обробки віддаватимуть на корм тваринам. Загальний бюджет мікропроекту – понад 800 тисяч гривень. Це гроші проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», кооперативу та із районного бюджету.
Виділили для реалізації повноцінно цього проекту тільки в цьому році 44 тисячі гривень з районного бюджету, аби співфінансувати цей проект. Такі подібні проекти є у Лосятині кілька кооперативів, а також в Старому Почаєві.
I absolutely think it's a successful cooperative that's been established here.
Я вважаю, що це цілком дуже, дуже щасливий кооператив, він дуже задоволений своїми результатами, бо ми сьогодні приїхали вранці і за годину обійшли цю територію, побачили, що не було нічого, зараз є таке новітнє обладнання, і ми побачили кінцевий продукт.
I mean, you can just see, we came here this morning. The people are here, they are organized in a cooperative. We go through all this machinery that was not here before, and we see the end product, which is excellent.
В рамках проекту для кооперативу планується закупити також сушильну лінію.
По даному кооперативу є ідея щодо виготовлення сушені, а саме сушити плодово-ягідну продукцію. Це малину, полуницю, ябко, грушка, сливка. Ну і відповідно є в них ще ідея сушити лікарські рослини. Ну, відповідно, з подальшим опакуванням і майбутньою, скажімо так, реалізацією.
В цьому році в Тернопільській області утворено близько 10 кооперативів різного масштабу від 2 гектарів до 10, але ми маємо передовий досвід тому, що кожен кооператив створює робочі місця. Ми маємо приклади добрих кооперативів, таких як на базі Бучач хлібпрому, коли 700 гектарів садів дають в сезон роботу більше як 1 тисячі людей. Сьогодні зайнятість людей – це питання номер один.